Як пенсіонеру дізнатися про всі свої пільги і доплати? Не все про всіх, не переглядати купу відео, а отримати свій власний перелік пільг та доплат від держави. А ще й з покроковими інструкціями, як їх отримати по кожному статусу. Чи то ви людина з інвалідністю першої групи, або вам більше вісімдесяти років. Читати закони складно, багато незрозумілих термінів, багато дрібного тексту, та й взагалі де взяти ті закони. Але тепер цього робити і не потрібно. Сьогодні розкажемо вам про робота-помічника юриста пенсіонерів, який зі всіх законів України та постанов Кабінету міністрів дістає за декілька хвилин всі ваші персональні пільги та доплати. Так, саме ваші персональні пільги, тобто в залежності від вашої ситуації. І це працює для кожного пенсіонера. Ми його один раз налаштували, так, витратили і час, і гроші, але зараз все працює швидко і без додаткових витрат на кожну консультацію. Це унікальний сервіс. На зараз в нашій базі п'ятдесят п'ять пільг, надбавок, доплат та інших можливостей для людей поважного віку. Якщо ви знаєте ще якусь пільгу чи доплату, та взагалі будь-яку можливість, яка може покращити життя пенсіонерів, розкажіть нам, додамо її до бази, а вам сплатимо бонус у тисячу гривень. Ну і отримаєте подяку від всіх пенсіонерів, адже тільки разом можна добитися покращення якості життя наших людей поважного віку. В базі є доплати для пенсіонерів різних категорій. Тут і учасники бойових дій, діти війни, люди з інвалідністю, надбавки за віком, тобто якщо вам там сімдесят, сімдесят п'ять або вісімдесят і більше років, програми безкоштовних ліків, субсидій та багато-багато іншого. Ми не просто виписали сухі закони, ми пояснили все доступною мовою, щоб кожний пенсіонер міг у всьому розібратися і оформити все те, що йому належить за законом. Тож, що ж ви отримаєте в результаті такої автоматичної консультації? Перелік пільг і надбавок, які належать саме вам, покрокові інструкції, як оформити кожну з виплат, та бланки та форми заяв і перелік необхідних документів. А також відповіді на найпоширеніші питання: як оформити субсидію, як отримати безкоштовні ліки, які є пільги для ветеранів праці та як скористатися знижками на проїзд. Все це логічно структуровано, тож ви зможете у всьому розібратись. Можливо, ви думаєте, та я і так знаю все про свої пільги. А чи впевнені ви в цьому? Щодня ми отримуємо десятки дзвінків пенсіонерів, які дізналися щось нове про свої пільги та доплати. Марія Петрівна, сімдесят два роки, Дізналася про додаткову допомогу для чорнобильців. Тепер отримує на тисячу сто гривень більше щомісяця. Іван Степанович дізнався про безкоштовні ліки, тепер економить п'ятсот сорок гривень щомісяця. Вважайте, заробляє. Ольга Васильівна, шістдесят вісім років, змогла оформити нарешті субсидію і тепер платить за комуналку вдвічі менше. Ці історії лише маленька частина того, як ми допомагаємо пенсіонерам. До речі, дехто вважає, хто якщо пільги, доплати або надбавки є, ну тобто ви маєте на них право, то держава всім і вам також нараховує їх автоматично і сплачує разом з пенсією. Тобто, якщо ви щось не отримуєте, ну, значить ви не маєте на це право. А якщо маєте право, ну, все вже враховано в вашій пенсії. На жаль, поки що не так. Ну, звісно, так мало бути, якщо б в державі були інші пріоритети, якщо б вона дійсно опікувалася пенсіонерами. Але зараз треба уважно вивчати ті можливості, які ви маєте, перевіряти, що ви вже отримуєте, і те, що не отримуєте, самостійно оформлювати, іноді навіть добиватися. Причому добиватися – це просто іноді написати заяву і повідомити органам влади, що ви маєте право на ці пільги і просто їх отримати. Ви можете запитати, а чому ж це все безкоштовно? До речі, так, робот-помічник зробить для вас консультацію безкоштовно і автоматично. Тобто ви отримаєте всю інформацію прямо в Viber на ваш смартфон або на комп'ютер. Це стало можливим, тому що ми знайшли спонсорів, які фінансують цей проект, щоб кожен пенсіонер України зміг знати все про свої права, і це є першим кроком для того, щоб їх отримати. Тож отримати свій власний перелік пільг дуже просто. Для цього переходьте за посиланням в описі до цього відео, або тут, можливо, або знаходьте посилання в описі до нашого каналу. Якщо ж вам складно шукати посилання в описі до відео чи в описі до каналу, але ви вмієте користуватися Гуглом, то там просто напишіть пільги крапка укр. У вас відкривається ось такий сайт. Знизу, бачите, є кнопка «Дізнатися про свої пільги». Натискаєте на неї, переходите в Viber, далі даєте відповідь на запитання стосовно ваших статусів і отримуєте перелік. До речі, чи знали ви, що пенсіонери старші за вісімдесят років мають право на доплату на догляд? Або що існують додаткові виплати для тих, хто має особливі заслуги перед Україною? Можливо, це навіть ви. А це лише декілька прикладів із п'ятдесяти п'яти можливостей, які знає наш робот-помічник. Тож досить втрачати свої гроші. Дізнайтеся про свої права і оформіть все прямо зараз. У вас же є дві хвилини, щоб все це оформити.
До речі, як оформити, поділіться, будь ласка, з друзями, адже вони також бажають знати все про свої можливості. Так ми разом з вами будемо покращувати якість життя пенсіонерів України. А з вами був юрист пенсіонерів Вулах Михайло. Ще побачимось!